З сьомого по одинадцяте жовтня у бельгійському місті Брюссель проходив Європейський тиждень регіонів та міст, який об'єднав близько п'яти тисяч учасників з різних країн Європи, п'ять з яких з України. Кременчук та загалом Полтавщину представляла депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова.
Ми брали участь п'ять осіб по програмі молодих обраних політиків. Ми мали нагоду об'єднати і налагодити ці міські, містки співпраці між регіонами та містами Європи, а також дізнатися, як працюють на місцях ці політики, а також діячі. Це дійсно така безпрецедентний досвід і нагода у пізнанні цих політик і налагодженні власних політик, щоб ми мали нагоду поступальними кроками впевнено крокувати, йти в Європу.
Мета цього заходу полягала у об'єднанні та згуртуванні європейських міст, налагоджування взаємодії, лінійної організації та співпраці, а також екологічної політики.
Для майбутнього це дійсно є вирішальним кроком для вступу в Євросоюз. Особисто для мене ця зустріч була надто цікавою, тому що ми мали нагоду, як я казала, спілкуватися на місцях, ми мали нагоду взаємодіяти з різними політиками, мерами міст різних регіонів. І дійсно ця от співпраця, кооперація є, є дієвою. Це було пізнавально, бо досвід і розвиток – це є головні ключові рушійні сили для нас та й взагалі для Європи.
Для України містки партнерства є вкрай важливими, адже зараз формується наш шлях в Європу з усіма демократичними цінностями та законами.
У мене є така надія, що в майбутньому ми будемо зустрічатись з ними на рівних. А що значить рівні? Рівні – це з безпечною країною, без війни, це з сталим економічним розвитком, це без економічних криз, а також щоб можливість наші люди розвивалися і відчували себе в своїй країні захищеними. Це є дуже важливим, ну, з певними соціальними, а вже ж стандартами.
З Брюсселя до Кременчука Валерія Волкова привезла український стяг, який підписав президент European Committee of the Regions Васко Кардейра, європейська комісарка Еліза Феррейра, керівник групи ПЕСПейдж Крістоф Роулін. На минулому засіданні позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради депутатка передала прапор міському голові Віталію Малецькому.
До речі, його купувала тут в Роксолані у нас. От. Це була дійсно така урочиста подія в той вечір і нагородження переможців в Євросоюзі по деяким окремим сферам. І я підійшла до президента, ми нашим колективом підійшли до президента і попросили його в знак демократичних цінностей, підтримки нашої держави, наших регіонів підписати цей стяг. В кінці, коли вже вони підписали, я дійсно побажала, щоб наша зірка України і регіонів дійсно також от була на цьому стягі в майбутньому. І для цього ми всі Робимо поступальні кроки.
Цей стяг із підписами став символом демократичних цінностей, всебічної підтримки та нашої перемоги над ворогом. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.